Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Поки міжнародні моніторингові місії не мають доступу до українських військовополонених, Росія заповнює інформаційний вакуум власними фейками. Псевдогуманітарні організації, створені спецслужбами країни-агресора, не лише вводять в оману родини полонених, а й збирають їхні персональні дані. Українська розвідка попереджає, ці структури не допомога, а ще одна зброя проти наших воїнів.
Росія знову вдається до маніпуляцій, цього разу під виглядом гуманітарної допомоги. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, ворожі спецслужби створили фейкові організації, які імітують діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста. Такі структури нібито здійснюють гуманітарну діяльність у місцях, де утримують українських військовополонених. Насправді ж це лише прикриття. У розвідці зазначають.
На жаль, сьогодні такі фейкові структури активно використовують для ворожої пропаганди та збору конфіденційної інформації від родичів та близьких українців, які знаходяться в полоні.
Людей навмисно вводять в оману, обіцяючи допомогу або зв'язок з полоненими. Натомість отриману персональну інформацію згодом використовують проти самих же українських військових. За даними розвідки, йдеться про щонайменше 186 місць утримання полонених, куди російська сторона не допускає ані представників Червоного Хреста, ані інших моніторингових місій. Саме тому родинам українських бранців радять звертатися виключно до державних органів України та діяти лише через офіційні перевірені канали.
Координаційний штаб з питань поводження з полоненими – єдиний орган, що повноважений вести переговори та займатися організацією повернення українських бранців.
7 років – це лише початок. Тернопільщина стала однією з перших в Україні, хто повірив у проєкт «Поліцейський офіцер громади» та активно впроваджує його в життя. За цей час 51 територіальна громада області долучилася до ініціативи, а понад сотня офіцерів щодня дбає про безпеку мешканців. У річницю запуску проєкту 10 громад отримали нові службові автомобілі. Усе для того, щоб допомога завжди була поруч.
У сьому річницю запуску проєкту «Поліцейський офіцер громади» ключі від нових службових автомобілів отримали поліцейські 10 територіальних громад Тернопільщини. Це дозволить офіцерам оперативніше реагувати на звернення громадян і забезпечить вчасне прибуття на місця подій. Тернопільщина стала однією з перших областей України, яка приєдналася до безпекової ініціативи. Сьогодні в області вже 102 поліцейських офіцерів охороняє правопорядок у 51 громаді.
Сьогодні нам випала честь і місія служити і захищати найважчий час нашої новітньої історії. Нема жодної родини, яку не зацепила ця клята війна.
Наші діти виховуються під звуки сирени й вибухи. Наші поліцейські, ваші колеги зараз б'ються в найгарячіших точках нашої держави. Саме ви є обличчя цих всіх поліцейських. Саме ви в своїх громадах, дивлячись людям в очі, маєте розуміти, що за вами стоять тисячі і тисячі ваших колег, які воюють, які розкривають злочини, які тримають порядок в нашій державі.
Частину автомобілів для роботи поліцейських офіцерів закупили самі територіальні громади, а іншу передала Нацполіція як міжнародну технічну допомогу від партнерів. Офіцери, які отримали новий транспорт, пройшли відповідне навчання за європейськими стандартами та вже приступили до виконання службових обов'язків. Їхня мобільність сприятиме створенню безпечного середовища на території обслуговування.
Я хочу подякувати сьогодні вам за те, що Тернопіль залишається самим безпечним містом в Україні. В цьому є величезна ваша заслуга. Тому будь-яка підтримка матеріальна, фінансова, будь-яка техніка – це інвестиція в наше місто. Ви можете завжди розраховувати на цю підтримку.
Реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині триває. Найближчим часом заплановано відкриття ще 4 поліцейських станцій у громадах області.
Наша наступна історія про Дмитра Іваніва, правоохоронця, який після вимушеного переїзду з Херсонщини став офіцером громади у Лановецькій громаді. Уже 9 місяців він не просто стежить за правопорядком, а щодня будує довіру. Головну умову безпеки, як сам переконаний. Як поліціянт налагоджує комунікацію, далі у сюжеті правоохоронців.
Вже майже 9 місяців Дмитро Іванів обіймає посаду поліцейського офіцера Лановецької територіальної громади. Люди звертаються до нього не лише з робочих питань, а й за порадою, підтримкою та в складних життєвих ситуаціях, бо довіряють і знають, Дмитро завжди готовий прийти на допомогу.
Звичайний робочий день поліцейського офіцера громади розпочинається з того, що я особисто приходжу до відділку поліції, знайомлюся з оперативною обстановкою, яка трапилася за минулу добу, отримую матеріали звернень громадян і вже здійснюємо подальший виїзд на поліцейську дільницю.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Іванів ніс службу в одному з територіальних підрозділів поліції Херсонщини. З початком бойових дій ситуація стрімко загострилася. Вибухи ставали частішими, а небезпека все ближчою.
15 березня, я пам'ятаю той день, жінка моя перебуває вагітна на 8-му місяці вагітності. Приймаємо рішення, що потрібно евакуювати жінку з метою забезпечення та збереження дитини. Обрали Тернопільщину. На Тернопільщині є друзі.
Новою домівкою для них стало місто Ланівці. Дмитро продовжив службу в місцевому відділі поліції, а минулого року подав кандидатуру на посаду поліцейського офіцера Лановецької громади. Каже, що завжди хотів бути ближчим до людей і мати змогу реально їм допомагати.
Найголовніша діяльність працівника поліції – саме спілкування населення, здійснювати превентивну роботу, допомагати їм і забезпечити безпеку громадян.
Територія, яку обслуговує Дмитро, разом із ще одним колегою охоплює 20 сіл та місто Ланівці. Загалом близько 7 тисяч жителів. Для людей мати свого офіцера в громаді – це передусім про зручність і можливість своєчасно звернутися по допомогу.
Робота Офіцера ефективна, що можна будь-яким питанням звернутися до нього і отримати допомогу, реакцію, підтримку.
З метою ефективної комунікації з жителями громади поліцейський офіцер створив сторінку в соціальній мережі.
Я розміщую відповідні дописи про свою діяльність як поліцейського офіцера громади, про випадки шахрайств. Також розміщую інформацію, як не стати жертвою домашнього насильства, як діяти і куди звертатися.
У вирішенні всіх нагальних проблем у громаді та створення безпечного середовища поліцейський офіцер тісно співпрацює з органами місцевого самоврядування. Спільно вони дбають про дотримання жителями громади правил благоустрою, дорожню безпеку, профілактику правопорушень.
Поліцейський офіцер громади в нас є в членах комісії з прав захисту дитини, де ми вирішуємо проблематику і майбутню долю дітей. Ми обговорюємо питання встановлення відеокамер у нас в Лановецькій громаді, знову ж прислухаємося до погів. Ми обговорюємо питання ямкових ремонтів на території Лановецької міської громади і низка іншого.
Дмитро приділяє увагу роботі з дітьми, проводить профілактичні бесіди з школярами та займається їх правовим вихованням.
Він приходить сам із профілактичними бесідами. Якщо нам треба якісь є проблеми поговорити, щоб з дітьми, то ми його самі запрошуємо із різної тематики. Він гарно спілкується з дітьми, знаходить спільну мову.
Ще одним важливим напрямом роботи поліцейського офіцера громади є підтримка ветеранів, родин загиблих захисників та безвісти зниклих. Разом із фахівцями соціальних служб він відвідує сім'ї воїнів, вивчає їхні проблеми та надає необхідну допомогу. Кожен день поліцейського офіцера громади насичений важливими справами, новими викликами, але він завжди на варті спокою жителів громади, щоб люди могли бути впевнені: я тут, щоб оберігати.
Впоратися із хвилюванням перед НМТ. Підготовка до вступного випробування – відповідальний та стресовий період для випускників. Часто вони відчувають страх, не виправдати очікування або розгубленість через невизначеність. Особливо важко зосередитися, коли здається, що від результату залежить майбутнє. Як опанувати себе перед складанням мультипредметного тесту, розповіла психологиня.
Якщо це страх, що я підведу батьків, не виправдаю очікування, чуть не кінець світу буде, важливо з цим поділитися, з цим страхом своїми батьками, можливо, звернутися до психолога, щоб пропрацювати, тому що за належної адекватної підтримки батьків дитина має усвідомлювати, що це не кінець, що іспит – це не оцінка її як людини, як особистості, це не хрест на ній, якщо вона там отримає не такий бажаний результат, це оцінка знанням, і вона має право завжди на другий шанс. Якщо ж ми з цим розібрались, і є просто хвилювання таке, знаєте, ну, що от заважає зосередитись, Дихальні практики, їх важливо почати робити ще до, не в моменті на іспиті, тому що нема навика, нема звички, ви не будете це робити. Навчитися на 4 рахунки вдихнути, затримати трохи дихання і на 6 рахунків видихнути. Можна знову затримати і знову вдихнути, затримати, видихнути, повільніший видих. І так, ну, скільки то раз, і ви відчуєте, що стає трошки спокійніше. От що я спостерігаю серед підлітків зараз, досить виражена така тенденція, що вони вже не сприймають як катастрофу, багато вже дітей бачать ширше трошки, що я можу не вступати, якщо я не готовий, не хочу. І вони це транслюють батькам, вони просять дати їм час, там, рік, оцей gap year, тобто вони хочуть дати собі час визначитись, бо це справді дуже складно в такому віці наперед визначити свою майбутню професію. Вони можуть вступити в якийсь інший навчальний заклад, по типу якоїсь школи лідерства, наприклад, щоб провчитися рік, але в той же час дати собі час ще раз, ну, визначитись.
Він народився в Колумбії, але серцем з Україною. У час повномасштабної війни Янко не стоїть осторонь, популяризує українські народні пісні за кордоном, їздить з благодійними турами та всіляко підтримує нашу країну. Разом із гуртом збирають кошти для ЗСУ і дарують слухачам тепло, у якому переплелися дві культури. Історія латиноамериканського музиканта з українським корінням далі у сюжеті.
Відчував величезну теплоту, відчував, що люди мене приймають тут як вдома.
Його творчість – міст між колумбійською та українською культурами.
З України.
Янко Богдан Пеньяфорт Лубунець народився та виріс у Латинській Америці, але серцем завжди був з Україною.
Тобто це був мій вклад якийсь, але вони відверто всі захоплюються.
Його батько колумбієць, матір родом із Києва. У 2013-му Янко почав відкривати для себе українські пісні, а вже з 2014-го наполегливо вивчав мову.
Ну, це цікаво, тому що вокал не є моя акордеон, це дуже важливо.
Усе, щоби краще зрозуміти культуру, яку також вважає своєю, і мати змогу не просто слухати, а співати, передавати її іншим і розповідати світові, що Україна – це більше, ніж країна на карті.
Мені подарували тут в Україні в дитинстві гармошку, потім баян, Македонія, Франція, Англія, в європейському континенті, може я там досить багато. Я часто приїжджав в Україну, конкретно до Києва, з дитинства, в гості до своєї бабусі. Мама завжди мене везла сюди в Україну, також з сестрою. Якщо я несу сюди своє латиноамериканське коріння і свою латиноамериканську музику, що в принципі добре, То також я хочу нести українську музику туди.
Щоб українська пісня зазвучала світом з колумбійським колоритом, яскравою енергетикою та щирою любов'ю, Янко заснував гурт «Лос Янковерс». У складі чотирьох музикантів вони вже виступили в Канаді, Іспанії, Португалії, Франції, Македонії, Німеччині, Перу та багатьох інших країнах. У репертуарі понад 70 українських композицій. Виконують «Гей, соколе», «Рідна мати моя», «Ой у лузі червона калина» тощо.
Я хотів би через музику показати, наскільки неймовірна ця країна і наскільки є це скарбом цивілізації. І найголовніше самим українцям про це нагадати.
За кордоном, каже Янко, українська музика завжди викликає щиру зацікавленість і теплі емоції. Сьогодні ж гурт приїхав із туром до України. Їхні концерти не лише про музику, а й про вдячність. Частину зібраних коштів музиканти передають на потреби Збройних сил.
Ми змогли допомагати на різних напрямках. Наприклад, є СУМ, Спілка української молоді, і є бійці, сумівці, які боронять Україну. На них ми в Португалії зібрали на 8 дронів. Ми зібрали на РЕБ, ми зібрали на, але це на інший напрямок, ми зібрали на прожектор, який допомагає збивати шахеди вночі.
У репертуарі колумбійсько-венесуельського гурту не лише знайомі з дитинства кожному пісні, а й авторські композиції, написані українською.
Тебе по світу буду прославляти, до тебе, мамо, за ласкою вертатись. Ой, з України, так з України, моє коріння з місця сили.
Наразі гурт планує ще побувати з концертами у Луцьку, Дрогобичі, Львові та Трускавцю. Їхня місія – продовжувати співати, об'єднувати й нагадувати, що українська пісня – це сила. Почути виступи колективу Лос Янковерс можна у проєкті Music for Ukraine на TV4.
Тернополянка увійшла до трійки призерів на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки. Ангеліна Гладій здобула бронзу серед 20 учасниць. Таким видом спорту дівчина займається вже понад 12 років і на останніх змаганнях, які відбулися у Києві, вона представила індивідуальний номер, після якого стала претенденткою на включення до складу збірної України. Як проходила підготовка до чемпіонату та сам виступ, знає наша Антоніна Ричкун.
Такий сольний номер представила на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки 16-річна тернополянка Ангеліна Гладій. Займатися цим видом спорту вона почала майже у п'ятирічному віці. Спочатку з ініціативи батьків, а згодом свідомо обрала аеробіку як поєднання сили та витонченості. Із останніх змагань, що відбулися в Києві, Ангеліна привезла бронзову медаль.
Ну, у нас по правилах виступ має тривати хвилину 25. Ми виконуємо рухи акробатичні, танцювальні і саме аеробні кроки, на яких базується взагалі наша аеробіка. Мені в загальному сподобались змагання, багато учасників, багато сильних конкурентів, багато перспективних дітей.
На чемпіонаті України Ангеліна змагалася з 20 учасниками з різних міст – Києва, Запоріжжя, Вишгорода, Донецька, Одеси та інших. Дівчина каже, перше місце здобула спортсменка із Запоріжжя, друге – із Житомира. Хоча на перемогу Ангеліна не розраховувала, зізнається, робила все можливе, аби гідно представити Тернопільщину.
По-перше, це досвід, тому що це високий рівень змагань для мене, так як я раніше ніколи не здобувала нічого на таких змаганнях. І взагалі мотивацію працювати далі і досягати чогось більшого, ніж просто чемпіонат України.
До чемпіонату Ангеліна готувалася недовго, але тренувалася ретельно. 5 разів на тиждень по 2 години, а іноді й довше. Її тренерка Марія Халупа розповідає, під час підготовки дотримувалися всіх вимог, які ставили перед учасниками змагань, тому працювали зосереджено і наполегливо.
У нас взагалі в правилах прописано, щоб все мало бути чітко натягнуто, виконано, натягнуті руки, натягнуті ноги, виконані елементи. Чим вищий елемент по складності, тим краще, відповідно, у тебе більший бал.
Після виступу на чемпіонаті України тернополянка Ангеліна Гладій увійшла до переліку претендентів на включення до складу національної збірної зі спортивної аеробіки.
Вірте і ви в свої сили. Бажаю вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.